Запікали коропа, дегустували конкурсні зразки цієї риби, варили юшку, співали і забавлялись під невпинний шум дощу мешканці та гості Коропця на п'ятому і вже традиційному фестивалі «Короп-фест». Відбувся там і рибний аукціон з символічних дванадцяти коропів.
дванадцять знаків зодіаку, дві тисячі дванадцятий рік, рік перемог, переломних періодів в житті кожної людини. От. Також це символізується як рік дракона, тому що дванадцять коропів, дванадцять голів. От. І е, якраз кожна голова е, символізується з кожним місяцем.
Щоб купити смачного коропа, на фестиваль до Коропця завітали туристи з Києва.
Я очень довольна. <laughs> Это интересно. Захватывающе. Я сто двадцать гривен заплатила. А? сто. Так что, ну, очень интересная идея просто.
Загальна сума е, вторгованих коропів вийшла тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Е, на даний час е, це максимальний рекорд на протязі п'яти років е, фестивалю, який проходив е, у нас в Коропці.
Окрім кулінарних змагань для дорослих, не забули й про дітей. Малеча розмальовувала визначні місця Коропця, їхні ескізи нанесли на літери назви фестивалю.
Просто мені ця картина подобається. І все.
Чому саме юний художник вирішив розмалювати картинку на літері Ф, з нами поділився небагатослівний митець.
Стало доброю традицією на час проведення фестивалю робити панно дитячої, ну як, світ очима дітей. Основний напис завжди є або Коропець, або Короп-фест. І сама ідея в чому? Ну, старший робить сам контур, букви, тоді діти підходять, ну, показують ідеї, що б вони хотіли бачити. Ну і разом спільними силами хочемо щось показати, ну, що відображає якось життя селища.
Сувенірні монети до п'ятиліття фестивалю із чотирьох різних металів на згадку про Короп-фест дві тисячі дванадцять мав можливість власноруч виготовити кожен охочий.
Сам процес займає буквально дві хвилини. Тобто це тільки потрібно закласти заготовки і один-два удари людини. Ну, тобто людина, коли собі виготовляє, вона один-два удари зробить і монета готова. Вартість монети залежна від розміру, від металу.
Очень интересно. Раньше не видела такого процесса изготовления. Все прямо на глазах, можно самому поучаствовать. Такой национальный колорит. Очень увлекательно. И чудесный сувенир на память остался.
Для проведення Короп-фесту дві тисячі дванадцять закупили сто тридцять чотири рибини середньою вагою шістсот грам, кажуть організатори. Вони сподіваються, що наступного року цей регіональний фестиваль пройде на вищому рівні і при сонячній погоді.